Доброго дня. Продовжуємо розбирати BAS Бухгалтерія, редакція два один. Ми розбирали систему купівлі. Сьогодні будемо говорити про довіреність. Це проміжний документ, який необхідно для того, щоб наш співробітник міг отримати у постачальника товари та або продукцію. Ось. Ну, дивіться, заходимо в купівлі і можемо або, або одразу відкрити довіреності та створити вручну, або створити його на підставі рахунку на оплату постачальника. Спочатку подивимося так. Відкриємо довіреності і бачимо тут наш список, де ми бачимо, яка була особа наша, ну, наш співробітник, якого саме постачальника ми, ну, ім'я якого постачальника ми виписуємо довіреність. Ось, можемо зробити фільтр по контрагенту, якщо потрібно. Ну, якщо нам потрібно створити без рахунку, то створити, і ось ми можемо створити цей документ. Що ми тут будемо заповнювати? Як завжди, зверху донизу. Спочатку вказуємо дату виписки довіреності, наприклад, п'ятнадцяте нуль перше, і строк дії, тобто до якого числа актуальна ця довіреність. Ну, наприклад, вона буде до двадцятого нуль першого. Хто постачальник? Оберемо постачальника. Який саме банківський рахунок, мається на увазі наші рахунки, буде вказаний в реквізитах. Нехай залишиться цей. Потім обираємо, на підставі якого договору виписується ця довіреність. Ось договір. Візьмемо купівлі пральної машини. Потім можемо обрати, якщо потрібно, документ розрахунків, тобто по якому документу воно буде враховуватися. Наприклад, ось так. Подивимось. Ось є рахунок на оплату, який ми створювали. Тобто ми можемо обрати його. Ну, чому? Тому що коли ми будемо, у нас договір за документами розрахунків, і таким чином він зав'яжеться з цим рахунком на оплату постачальника. Ми будемо коли дивитися пов'язані документи, то будемо бачити ієрархію. Тобто будемо бачити цей, цю довіреність, там, прибуткову накладну і інші документи, які були пов'язані з цим рахунком. Потім підзвітна особа. Тут ми вже обираємо, хто отримає. Ну, візьмемо Світлану. І дивіться, бачите, відсутні дані про посвідчення особи. Що мається на увазі? Потрібні її е, е, документи, які засвідчують її особу. Тобто, якщо це у нас паспорт громадянина України, якщо там у вас інший документ, то можна обрати один з цих документів. Дивіться, так, ми обираємо один з, але якщо тут немає потрібного, дивіться, що потрібно робити. Щоб швидко, можна ось так. Заходимо, відкриваємо карточку, потім ще показати у списку. Він відкриває довідник. Тут ми можемо створити, назву вписуємо і, будь ласка, і створюємо новий вид. Ну, я оберу паспорт. Внесемо, наприклад, так, якийсь там номер виданий. Ой, як воно там? <laughs> Так, хвилинку. Дивіться тоді. Я ще так напишу. Державна міграційна служба України. Ну, ви будете писати так, як зазначено у паспорті або в іншому документі. Дата видачі, наприклад, двадцять четвертого року. Ось, якщо є строк дії, ну і на який саме, на яку дату документ розпочинає свої дії. Можемо позначити саме дату видачі. Так, записуємо. Якщо ми знову беремо її, ось, бачите, він нам одразу показує, на підставі чого буде засвідченою особу підзвітну. Потім, ось тут ми вже повинні внести найменування товару, який буде отримуватися, та її кількість. І ось тут, дивіться, ми вносимо вручну, обираємо з номенклатури. Так, у нас тут обладнання, так, п'ять штук. І якщо одна, ну, один рядок, то це не проблема. Але якщо їх там десь двісті або п'ятсот, то якщо у вас є документ, рахунок на оплату, то краще створити на підставі. Бо якщо тут вже увесь асортимент є, то він її перетягне. Це буде зручніше, ніж вносити все е, знову. Потім, додатково ми вказуємо для друку отримано від, тобто повна назва нашого постачальника, згідно документа, і ось тут підтягується е, документ розрахунків. Якщо його не буде, він буде брати згідно договору. Але ви можете написати, як вам потрібно. Тобто це можна стерти та написати, як вам зручніше. Якщо ви друкуєте не просто на аркуші, а на бланку суворого обліку, то потрібно внести номер та серію, яка, зазна... яка саме зазначена на вашому бланку. Так. Можемо провести. І ось дивіться, якщо ми зайдемо у рахунок і подивимось ієрархію, то ми бачимо ось наша довіреність, вона підкріплена до рахунку. І можемо роздрукувати. Для цього є друк, і тут, бачите, є довіреність згідно нового зразка, ну, теперішнього зразка, будемо так. Тут, бачите, все вказано, що видано нашому співробітнику згідно її документів, так, отримати вона має від постачальника згідно рахунку і саме які цінності. Ну, тут підпис і інші підписи, якщо вони потрібні. Головний бухгалтер підтягується з реєстру відповідальних осіб по нашій організації. Ну і керівник підприємства. Якщо ми друкуємо, як я казав, серії, так, ось, внесемо ось так.
то тут у нас є доручення на бланк, і бачите, воно е, тільки має дані для бланку, але самі лінії, таблички воно не має, бо все це друкується на бланку. Ось. І є ще така, такий вид друку, ось доручення на одну сторінку. Тобто воно не буде поділятися, а саме поміститься ось так. Ну, це потрібно, якщо у вас, як у мене, виходить частина на іншу сторінку, то заходимо ось сюди, у параметри сторінки і натискаємо за шириною сторінки. Ось. І тепер одна з однією. Якщо ми друкуємо е, довіреність на дві сторінки, то перелік товарів буде віднесено на іншу сторінку. Бачите, тут наша шапка та ось перелік товарів, друга сторінка. Ось. І зараз я ще покажу, якщо ми беремо ось купівля, рахунки на оплату постачальникові, так, обираємо наш рахунок, цей був. Так. І створити на підставі довіреність. Хм. Не заповнив. Раніше було, тепер не заповняє. Ох. Не. Що тут скажеш? Як то кажуть, немає слів. Ну тоді заповнюємо вручну. Що робити? Чомусь не дуже захотіли це робити. Хоча це не дуже важко, якщо це спрограмувати. Ми лише копіюємо і все. Але хвилинку. Може, він не копіює, тому що у мене об'єкти будівництва. Зараз подивимося. Ось у нас тут є товари. І створимо Так. Дивіться, а, така ситуація. Якщо у вас е, у рахунку заповнюються товари, так, то він їх скопіює. Але якщо ви створили на підставі у вас рахунку був об'єкт будівництва саме, то створити довіреність на це не можна. Ну, щоб він заповнив. Ви можете створити, заповнити вручну, але більше ніяк. Ось так буває. А, ну і на послуги довіреності немає, тому що тут отримати нічого. Бо послуги це не матеріальна, нематеріальна частина, як і роботи. Ось так. Ну, поки що все. А, і ще один невеличкий момент. Дивіться, довіреність не робить жодних проводок. Тобто цей документ потрібен лише для того, щоб постачальник мав підставу для того, щоб передати наші, ну, наші товари до нас через нашу підзвітну особу. Ось так. Але підзвітна особа не має робити авансовий звіт саме на ці товари, бо ми їх отримуємо через прибуткову накладну. Але якщо ви бажаєте, щоб ці товари пройшли через підзвіт, бо були кошти передані підзвітній особі, тоді так. <clears throat> Тоді потрібен підзвіт, ну, авансовий звіт. Саме ось цей. Ну, ось так. Поки що все. Якщо питання є, пишіть у коментарях. Гарного всім дня. До побачення.